Артем стояв на холодній продувній платформі, і кожен нервовий погляд на годинник лише посилював внутрішнє тремтіння. 23:47. Потягу все ще не було. Він витягнув з кишені пом'яту пачку цигарок, дістав одну, підніс до губ. Клацнув запальничкою. Порожньо. Ще раз, ще. Жодної іскри. Злість, що вже кипіла всередині, виплеснулася назовні. Він жбурнув запальничку на рейки, підняв очі до чорного, байдужого неба. Та ти все не вгамуєшся, так? Все випробовуєш мене? Досить. Я вже давно ні за що не борюся, чуєш? Ні за що! Його голос зірвався на хрип, розчинившись у нічній порожнечі. Знесилений, він опустив голову, дозволяючи хвилі відчаю накрити себе. Рік тому померла мама. Її усмішка зникла, залишивши по собі лише порожнечу, яка нічим не заповнювалася. Півроку тому загинув найкращий друг Сергій. Його сміх, підтримка, безглузді поради – все обірвалося в один момент. Тиждень тому Ліда пішла. Їхні стосунки, що вже були розірвані на шматки втратою дитини, остаточно розсипалися. І вчора, вчора партнер по бізнесу, той, кому він довіряв, жорстко підставив його, втягнувши в кримінал. Артем відчував себе розчавленим. Фізичне виснаження було таким, що кожна клітина тіла кричала від болю, а емоційне спустошення було таким глибоким, що здавалося, ніби всередині нього утворилася чорна діра. Він був абсолютно порожній. З депресивних думок його вирвав далекий, але наростаючий гуркіт. Артем підняв голову і тільки зараз помітив, що на дворі стало якось надто темно, ніби чорні стіни затулили останні краплі світла. Навколо не було нікого, він стояв на платформі один. І в голові промайнули гнітючі думки, що нормальні люди зараз п'ють чай з родиною, або сплять з улюбленим котом у м'якому ліжку, або лише він один не знає, де його місце на цьому світі. Чоловік відчув таку глибоку самотність, яка відгукнулася шаленим болем у шлунку. Гуркіт наростав.
Коли потяг виринув на світло від ліхтаря, Артем приклав долоню до очей, намагаючись зрозуміти, чи це його потяг. Він вперше бачив такий. Потяг був неймовірно довгим. Його поверхня була матово-чорною, ніби поглинала світло, а вікна тьмяними, майже непрозорими, крізь них не пробивалося жодного яскравого спалаху. Потяг нагадував ті, що він бачив у старих фільмах, з важкими, масивними колесами, що скреготіли по рейках, і дивними елементами декору, які Артем не міг розгледіти в темряві. Двері потяга безшумно відчинилися. На порозі стояв провідник. Його обличчя було приховане в тіні широкого кашкета, а форма здавалася старою, майже вицвілою. Він не сказав ані слова, лише зробив ледь помітний жест рукою, запрошуючи Артема всередину. Від цього мовчазного запрошення по спині Артема пробіг холодок, але втома і бажання дістатися додому були сильнішими за передчуття. Він ступив на поріг, і важкий запах старого металу та забуття обволік його. У вагоні була абсолютна тиша. Двері першого купе були повністю відчинені. Артем машинально подивився всередину, молода сім'я з дітьми. Але чи то було надто темно, чи то що? Він не роздивився їх, лише розмиті силуети, кожен ніби застиг в русі. Артем винувато поспішив далі з думкою про те, що якось дивно, малі діти і ні звуку. То й добре. В наступному купе дівчина тримала ручку дверей так, ніби хотіла їх зачинити, але чомусь зупинилась. А її обличчя... Де воно? Відсахнувшись від дверей, подумав Артем і розгублено зупинився. Воно було таким невиразним, ніби щезло. Наростаюче відчуття тривоги змусило чоловіка обернутися. Провідника не було, а прохід зовсім не освітлювався. Останнім часом Артем часто їздив потягами, але сьогодні все було не так. Долоні спітніли, серце пришвидшилось. Щось незрозуміле відбувалося навколо. Раптом потяг рвонув, і Артем ледь встояв на ногах. Він навалився на двері наступного купе. Всередині два чоловіки стояли нерухомо.
Один тримав чарку, інший – пляшку. Артем вибачився, але чоловіки не поворухнулися. В його голові промайнула тривожна думка. Що за... І потяг знову трусонуло так, що Артем ледве втримався. А чоловіки навіть не хитнулись. Маячня якась. Що відбувається? Запитав вголос Артем. Він поглянув у вікно і ошелешений випустив з рук сумку. За склом не було звичних пейзажів, лише суміш незрозумілих кадрів, які швидко змінювали один одного, зливаючись в щось незрозуміло темне. Так, ніби потяг мчав з шаленою швидкістю. Артем, тримаючись за холодні поручні, пішов далі. Тепер він намірено подивився в наступне купе. Пасажиркою виявилася літня жінка. Її розмитий силует сидів, похилившись, тримаючись за груди. Обличчя, як і в інших, було нечітким. Артем чомусь знову вибачився і, вже відвертаючи погляд, зупинився. Щось знайоме промайнуло перед його очима. Він поглянув на жінку ще раз і помітив на сидінні корзинку з в'язанням, таку, як в мами. А поряд лежали мамині окуляри. Серце Артема стиснулося. Він згадав, як одного вечора мама слабким голосом попросила відвести її до лікаря. Він збрехав їй. Сказав, що термінова справа на роботі. А сам поїхав на побачення з Лідою, з якою недавно познайомив найкращий друг. Артем згадав і те, як збивав мамині дзвінки у клубі, де сміявся і танцював з Лідою. А вранці дізнався, що мами не стало, серцевий напад. Лікарі казали, що могли б врятувати, якби вона приїхала раніше. Ця страшна провина роз'їдала його зсередини, перетворюючи кожен день на пекло. Артем повільно відійшов від купе, відчуваючи, як його легені стискаються. Невидимий тягар давив на плечі. Він рушив далі. Кожен крок відлунював, ніби вагон був порожнім. Артем з наростаючим страхом зайшов у наступне купе і завмер.
Там сиділи двоє. Розмитий силует чоловіка тримав за руку зігнуту жінку. Їхні обличчя були нечіткими, але Артем одразу зрозумів, хто це. На руці чоловіка татуювання з рунами, яке найкращий друг Сергій зробив після їхньої спільної подорожі на північ. На зап'ясті жінки браслет з маленьким ведмедиком. Той, що Артем подарував Ліді, купивши його у дівчинки, яка плела їх і збирала кошти на збори військовим. Він згадав, як незаплановано повернувся додому раніше. Двері були відчинені. Він зайшов і побачив їх. Сергій тримав Ліду за руку, гладив по спині, щось тихо говорив. Артем одразу скипів. Жодного слова. Він підбіг до Сергія і вдарив його в обличчя. Обізвав зрадником, наговорив купу гидоти. Ліда кричала, намагалася пояснити, що все не так, але Артем не слухав. Сергій з розбитою губою сказав, що Артему потрібно охолонути, і, можливо, вони поговорять завтра. Він вийшов з квартири, гримнувши дверима. Ліда в сльозах намагалася пояснити, що вона вагітна, і боялася говорити йому, що звернулася за порадою до Сергія. Її крики перервав дзвінок. Сестра Сергія. Вона повідомила Артема, що його найкращий друг загинув, мчав на шаленій швидкості на мотоциклі і зіткнувся з вантажівкою. Артем схопився за верхню поличку. Йому стало зле. Якби він тоді послухав Ліду, якби вислухав Сергія, єдину людину, яка ні разу його не підвела, якби не був зацикленим на собі покидьком, якби не обманув найріднішу людину, маму, якби тоді б вони... Але це наслідки його вчинків, і лише він відповідальний за те, що трапилось. Артем кинув останній погляд на Сергія і вийшов. Він здогадувався, кого побачить наступним, і був правий. У наступному купе була Ліда. Його кохана Лідуня, яка завжди була поруч від першого дня знайомства. Саме вона не дала скотитися йому в прірву після смерті мами.
Вона тримала його голову в своїх долонях, повторюючи «Ти невинний». Вона заспокоювала його та вкладала спати після п'яних істерик, коли Артем кричав, що це він вбив Сергія. Це була його Лідуня, яка благала припинити знищувати себе і її заради малюка. І тоді Артем ображав її словами. Звідки він знає, чи це його дитина, виміщуючи весь розпач? Так, ніби щось зміг змінити, і ніби це Ліда в усьому винна. В одній руці жінка тримала рожеві повзунки, а інша лежала на животі. Артем сів навпроти, він повторював: «Вибач, кохана, пробач мене». В його голові спливали картини того вечора. Він, як завжди, п'яний кричав щось, а Ліда мовчала. Вперше вона не намагалась його заспокоювати, не просила припинити. Вона просто трималась за живіт і весь час змінювала положення. Раптом скрикнула, дивно поглянула на Артема і різко підвелася. Халат був червоним. В швидку Артема не пустили. Пізніше в палату також. Ліда заборонила. Речі з його квартири забирав Лідин батько, мовчки, ледь стримуючись. Долоні Артема стали вологими. Сльози почали капати з підборіддя на руки. Чоловік важко підвівся, вийшов з купе і схилився над поручнем. Він дивився спустошеним поглядом крізь вікно і, здається, почав розуміти, що це не світ такий несправедливий до нього. Це він сам створив такий світ, де несправедливо вчиняв із близькими. Артем пішов далі. Його ноги ледь тримали його. Кожне купе було схоже на попереднє і водночас інше, ніби потяг змінював форму, ведучи його все глибше у власні кошмари. Артем зайшов в ще одне купе, і його серце пропустило удар. Там сидів чоловік. Він тримав папери і паркер з гравіюванням. Поруч лежав конверт, набитий валютою. Це був Костя, його партнер по бізнесу.
О, і ти тут, з гіркою усмішкою промовив Артем і глянув на модний паркер. В Кості все було модним, кричуще показним. Костюми, годинник, остання модель телефону Apple, при тому, що на ділових зустрічах рахунки оплачував Артем, за таксі платив теж Артем, а новий офіс в центрі міста так і залишився лише на фотографіях, які бізнесмен прислав Артему в WhatsApp. Ти була права, Лідуня, як завжди, з повним розчаруванням сказав Артем. За цією напускною діловитістю нового знайомого не було нічого, окрім бажання заробити легких грошей. Новоспечений успішний діловий партнер Артема виявився першокласним шахраєм. Артем згадав, як Костя переконав його підписати ті документи, запевняючи, що це дрібниця, формальності. Малював райдужні картини успіху, який вже чекав на них. Артем, засліплений словами партнера, підписав ті кляті документи, не вдаючись в подробиці. Він тупо довірився чужій, неперевіреній людині. А потім Артем дізнався, що Костя використав його маленьку компанію для відмивання брудних грошей. І, звісно, зник, залишивши Артема наодинці з обвинуваченнями, боргами та загрозою в'язниці. Його викликали на допит. Тепер життя і репутація Артема були остаточно зруйновані. Артем істерично зареготав. Він сміявся і плакав одночасно, бурмочучи про те, що сам винен у цьому, зациклений на собі, на власній неперевершеності, абсолютній зверхності і вірі в свій успішний успіх, потрапив в пастку. Пекучий біль усвідомлення пронизав Артема. Він стиснув кулаки, відчуваючи, як нігті впиваються в долоні. Це все були не просто спогади, а його рани, що кровоточили. Кожне купе – це його провал, його помилка, його біль. Він був винен у всьому і ніхто більше.
Цей потяг був його в'язницею, а пасажири – суддями, що мовчки виносили вирок. Артем відчув, як його свідомість починає розмиватися. Він більше не розумів, де реальність, а де марення. Потяг мчав, а він був у його полоні, занурюючись все глибше у безодню власної провини та відчаю. Артем вперше так ясно розклав по полицям події останнього року і відчув полегшення і водночас повне спустошення, відчай та глибоку безнадію. Останнє купе було його. Артем ще раз поглянув квиток, щоб переконатися в цьому, узявся за ручку та не наважився увійти. Він не знав, хто там чекатиме на нього, не мав жодного уявлення. Серце билося, як птах у клітці, передчуваючи щось невідворотне. Артем смикнув за ручку, двері не відчинилися. Смикнув сильніше, двері були зачинені. Тоді Артем з усієї сили потягнув за ручку, і двері зі скрипом від'їхали. Всередині, біля вікна, в напівоберта сидів провідник. Його обличчя, як і раніше, було приховане в тіні кашкета. Він мовчки дивився у вікно на незрозумілі розмиті пейзажі, що ніби кадри зі старої плівки змінювали один одного на швидкій перемотці. «Ти чекав на мене!» Голос Артема прозвучав хрипко, розбиваючи гнітючу тишу. Провідник повільно повернув голову, обличчя ще залишалося в тіні. «Я чекав, коли ти прийдеш», – пролунав глибокий, спокійний голос, що дивним чином відгукнувся в самій душі Артема. «Коли ти будеш готовий побачити?» «Побачити?» Артема миттєво охопили злість і відчай. «Я вже все побачив. Свої помилки, свої провали. Я винен. У всьому». «Винен», – погодився провідник, і в його голосі не було осуду, лише констатація факту. Але хто вирішує, що з цим робити? Хто тримає кермо цього потягу? Артем здригнувся. Він подивився на власні тремтячі руки. Я не знаю. Так склались обставини.
Обставини лише декорації. Голос провідника став трохи голоснішим, наповнюючись незрозумілою силою. А хто режисер? Хто пише сценарій? Хто обирає шлях? Артем дивився на нього, і раптом у його свідомості щось клацнуло. Всі ці застиглі сцени, всі ці вибори, що призвели до краху. Це були його вибори, його рішення. Ніхто інший не змушував його брехати мамі, бити й безпідставно звинувачувати Сергія, зневажати Ліду, довіряти Кості. Він режисер свого життя. Він єдиний, хто тримає кермо цього потяга. В ту мить, коли це усвідомлення пронизало його до глибини душі, провідник повільно підняв голову. Тінь кашкета відступила, і Артем побачив своє обличчя. Світле, спокійне, з ледь помітною посмішкою. Вперше за довгий час Артем побачив свої очі, не темні, спустошені біллю і розчаруванням. Ці очі сяяли життям, впевненістю і випромінювали спокій. «Гарних снів, Артеме», – промовив провідник і повільно, безшумно вийшов з купе, розчинившись у темному коридорі. Артем сидів ошелешений. Його тіло було невагомим, а розум кришталево чистим. Він дивився на порожнє місце, де щойно сидів провідник, і відчував, як усередині нього щось змінюється, перевертається. Біль не зник повністю, але тепер він був іншим, болем усвідомлення, а не безвихідності. Тепер Артем відчував надію. Він не стелив постіль, яку оплатив. Просто сидів, спершись на стінку купе. Артем заплющив очі і намагався усвідомити своє відкриття. Несподівано потяг різко зупинився. Артем хитнув головою так, що хруснуло в шиї. Широко відкривши очі, він побачив звичайне купе, залите вранішніми променями сонця.
Почув гамір за дверима, звичайні голоси пасажирів, що готувалися до виходу. Артем подивився у вікно. На платформі метушилися люди з валізами. Провідник підняв голову і подивився на Артема. Кивнув, вітаючись, і продовжив посадку. Артем відчув легкість у тілі. Його думки були ясними. Тепер він відчував надію та впевненість, адже він тут господар.